Зайці. У Туманних горах чудовий день. І наші хоробрі зайці налаштовуються на зайцеритм. ритм. Дякую, що дозволили побарабанити тату. Ми ж не голосно, правда? Ні скілечки, Боб! чудовий ритм. Хоробрі зайці. Це наша зайця подруга Панда. Привіт, бао! А як ти змогла нас знайти? Ми з мамою просто почули барабани. Всім вітання! Вітаю, бао! Раді знову тебе бачити. <ріст> Ого! А це що таке? Це останній винахід нашого татка. <ріст> Він робить мені новий капелюх. Давайте разом випробуємо мій капелюхомат. <ріст> Першу кладемо солому, потім трохи овочів і. Зайце швидко. Ого. Новісінький капелюх. О, дякую, любий. Прекрасно. Який чудовий капелюх Так Класний Татку, А зробиш нам такі? Так, зроби, будь ласочка! Звісно, діти. Одну хвилинку. Зайце, будь ласка, правда у нас класні капелюхи? Скажи бо. Так. Тільки шкода, що вони усі однакові. О, -о, -о. так. Хо, хо хо зая моя. Я забув про твою гарненьку стрічку. О, дякую. А що, як? Ми теж прикрасимо свої капелюхи. Так, я люблю прикрашати. Зараз принесу все необхідне. Зажди, бао! У нас є. <плес> Ого! Ви тільки погляньте! Мій капелюх буде барвистий і незвичайний. Так, мій теж. А мій буде дикий, як like природа туманних гір. Хм, О! О! Якщо ми намалюємо однакові спіралі, то й капелюхи будуть у нас однакові. О, але мені подобається. О, а знаєш, оця твоя спіралька схожа на квіточку. Гарна думка, вау! Зараз домалюй пелістки. Мій капелюх буде барвистий і квітчастий. Гмм, мені подобається цей колір. Але він, на жаль, недостатньо дикий. Гм, О! Знаю. Я собі додам бамбук. <гум> так. Ура! <гум> Чудова дика природа Боб! Так, але треба, щоб була ще дикіша. <гум> Це ж зайце ганіально. О. Я хочу більше квітів. ह, ह, mm. <со> <пиш> <пиш> так <пиш> <пиш> ого, наші капелюхи зайце класні! І тепер вони усі зовсім різні. <пиш> О! Лаштуємо парад! Покажемо мамі і татові. Так! Увага, увага! Погляньте на нас! Починаємо парад капелюхи! Зай чудово! Я люблю паради! Так! Мій капелюх барвистий і хвічастий. Незвичайний і кольоровий. А мій супер дикий і бамбучний. У -у -у! <реш> <реш> Ваші капелюхи просто чудові. <реш> а сапам капелюху там. Так, весело. Так, ми любимо грати з тобою. Піду покажу капелюх мамі. Бувайте, хоробрі зайці. Бувай, бо. До зустрічі! <рес> Не знаю, що мені більше до вподоби. Ваші капелюхи чи ваш парад. Мені сподобався парад, тату. Мені теж. А ще як ми зробили капелюхи такими різними. М -м -м. Було б непогано і моєму капелюху додати трохи кольорів. Оу, ми тобі допоможемо. <тас> <тас> так, ма. Тоді розпочнімо. Так. <тас>